Водні ресурси є національним багатством нашої держави та важливим природним ресурсом. Природний водний фонд Волині складає двісті двадцять озер загальною площею понад чотирнадцять тисяч гектарів та сто тридцять малих і середніх річок загальною протяжністю більше трьох тисяч кілометрів. Такі природні багатства потребують особливого захисту, оскільки можуть стати об'єктом неправомірних посягань. Незаконна передача земельних ділянок водного фонду, зміна категорії такої землі на землі сільськогосподарського призначення створює передумови для знищення меліоративних систем державної власності, порушення природної екосистеми та негативного впливу на меліоровані земельні ділянки.
Упродовж шести місяців дві тисячі двадцять четвертого року органами Волинської обласної прокуратури за фактами порушень вимог законодавства при розпорядженні землями водного фонду пред'явлено десять позовних заяв на загальну площу земель п'ятсот шістдесят гектарів. Наразі задоволено дев'ять таких позовів щодо земель площею п'ятсот гектарів. Реально виконано шість судових рішень щодо земельних ділянок цієї категорії загальною площею чотириста двадцять вісім гектарів.
Обласною прокуратурою виявлено факт неправомірної інвентаризації земельної ділянки площею понад сто сорок шість гектарів як землі сільськогосподарського призначення.
Як встановлено, на вказаній земельній ділянці розташовані меліоративні канали та річка Чорногузка. Вказана річка перетворена у магістральний канал, який є державною власністю та перебуває на балансі регіонального офісу водних ресурсів у Волинській області. Відтак, з урахуванням вимог водного кодексу та наявності на спірній земельній ділянці водних об'єктів, її інвентаризація та подальша передача земель у комунальну власність є незаконною. Господарський суд Волинської області погодився з доводами прокурора та своїм рішенням зобов'язав Торчинську селищну раду повернути Луцькій районній військовій адміністрації спірну земельну ділянку. На даний час рішення суду набрало законної сили та повністю виконано. Також і задоволено три позови Волинської обласної прокуратури про повернення державі понад ста гектарів земель водного фонду у зв'язку з тим, що на вказаних земельних ділянках розташовані гідротехнічні споруди, які перебувають у державній власності та на балансі державних підприємств «Укрриба» та «Айфіш».
Луцькою окружною прокуратурою у поточному році також виявлено факт незаконної реєстрації Цуманською селищною радою права комунальної власності на земельні ділянки водного фонду площею понад сто вісімдесят гектарів. Встановлено, що на вказаних земельних ділянках перебуває майно державної власності, гідротехнічні споруди, які всупереч вимог чинного законодавства за собою зареєструвала Цуманська селищна рада. Рішення перебувають на виконанні.
Волинські прокурори і надалі стоятимуть на захисті інтересів держави та реагуватимуть представницькими засобами на порушення, які призводять до вибуття державних активів у протиправний спосіб.